Час новин на радіо "Лозова". В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцятого вересня. До уваги мешканців міста та старостинських округів. Сьогодні у Лозівській громаді буде чутно постріли. Зберігайте спокій, з дев'ятої до шістнадцятої години відбуватимуться навчальні стрільби. У Лозовій на двох багатоповерхівках відновлять дах та вікна, що пошкодили вибухи ворожих ракет. Замовник робіт – Харківська обласна військова адміністрація, розповів заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. Над ремонтом працюють майстри з Харкова. За кілька тижнів роботи виконали на п'ятдесят відсотків, розповів бригадир ТОВ «Будсоюз» Сергій Свінін. Майстри зізналися, виконувати ремонт на цих об'єктах досить непросто. Дахи мають великий кут нахилу, але працюють професіонали, тому планують до настання морозів завершити всі роботи. Денис Петренко попросив максимально сумлінно виконувати всі етапи, бо ситуацію на особистому контролі тримає лозівський міський голова Сергій Зеленський. Лозівській філії Харківського автомобільно-дорожнього фахового коледжу виповнилося двадцять п'ять років. вісімнадцятого вересня колектив закладу привітали керівники міста та району. Згадали усіх, хто започатковував та розвивав навчальний заклад, вшанували викладачів та студентів, які загинули за незалежність України. Попри повномасштабну війну, філія продовжує давати необхідні знання на високому рівні. Цьогоріч набрали майже шістсот п'ятдесят студентів та студенток. Це люди різного віку, адже опановувати нові спеціальності ніколи не пізно. Подякували дружньому колективу автодорожнього, побажали перемоги та нових можливостей. Громада пишається мати навчальний заклад такого рівня. Не лише місцеві діти мають змогу отримувати необхідну освіту, а й молодь з інших районів та областей, написав у своєму телеграм-каналі лозівський міський голова Сергій Зеленський. Новини Харківщини. Харківщина знову зазнала ракетних обстрілів від окупантів. З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня о двадцять третій десять окупанти завдали три удари у Холодногірському районі Харкова. Тип ракет встановлюється. Внаслідок обстрілу виникла пожежа нежитлової будівлі без постраждалих. Протягом доби по області авіаційних ударів зазнали Берестове Куп'янського району, Копанки та Шийківка Ізюмського району. Під артилерійським вогнем опинилося понад шістнадцять населених пунктів області, зокрема Одноробівка, Стрілеча, Вовчанськ, Озерне, Строївка, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Кислівка. О десятій тридцять у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приміщення дитячого садка, паркан, дитячий майданчик, електромережі, без потерпілих. О дев'ятнадцятій нуль нуль у місті Вовчанськ на території лісового господарства внаслідок обстрілу окупантів горіла підстілка на площі триста метрів квадратних. Протягом доби постраждалих внаслідок збройної агресії Р Ф не зафіксовано. Вибухотехніки Де Ес Ен Ес за добу обстежили чотири і сім гектара території області та знешкодили дев'яносто два вибухонебезпечні предмети.
У Харкові чоловік організував бізнес на ухилянтах. Вартість послуг сягала п'ять тисяч доларів. Харків'янину, який допомагав ухилянтам отримати довідку про непридатність до військової служби, загрожує вісім років тюрми. Про це повідомляє прес-служба Харківської обласної прокуратури. За даними слідства, обвинувачений організовував проходження військовозобов'язаними чоловіками медкомісії, за результатами якої їх визнавали непридатними до проходження військової служби і знімали з військового обліку. У подальшому вони отримували можливість безперешкодно виїжджати за кордон. Вартість такої послуги вартувала від трьох до п'яти тисяч доларів С Ш А. При цьому частина військовозобов'язаних навіть не прибувала для проходження В Л К. Також чоловік вимагав гроші від осіб, які за станом здоров'я дійсно не мали проходити військову службу. Зокрема, встановлено, що обвинувачений повідомив чоловіку, який має вади зі здоров'ям, що самостійно той не зможе пройти обстеження, військово-лікарську комісію та зняти з військового обліку. За підготовку документів щодо медичного обстеження, отримання відповідних медичних висновків та подальше зняття з військового обліку ділок оголосив суму у розмірі три тисячі доларів С Ш А. Здійснюючи психологічний тиск, обвинувачений заявив, що у разі відмови передавати гроші потерпілого відправлять у найгарячішу точку проведення бойових дій. Під час обшуків правоохоронці вилучили в обвинуваченого чорнові записи, підривач до ручних гранат типу У Д С, корпус ручної осколкової гранати Р Г Н та два ножі, виготовлені саморобним способом за типом мисливських загального призначення, які належать до категорії холодної зброї колючо-ріжущої дії. Новобаварською окружною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно тридцятисемирічного чоловіка за фактом одержання неправомірної вигоди для себе та третьої особи за вплив на прийняття рішення особами, уповноваженими на виконання функцій держави та місцевого самоврядування, поєднаного з вимаганням такої вигоди, а також незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами, незаконного носіння холодної зброї без передбаченого законом дозволу. Усього ділок встиг отримати від потерпілого дві тисячі доларів С Ш А. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Справу розглядатимуть у Дзержинському районному суді. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або сторінці Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.